Біля нас Антон, важка перемога. Перший тайм взагалі фантастичний у виконанні вашого колективу. Що відбулося в перерві між першим і другим таймом?
В перерві. В перерві нічого особливого не відбулося. Ми просто зрозуміли, що з цією командою можна грати, тому що три швидкі голи пропустили на, напевно, дитячих помилках, тому що ну, стандарти це ми повинні були б забирати. Плюс перший гол теж такий був курйозний. Ми потім швидко відіграли своїх три м'ячі і ну, другий тайм це як був початок гри, тому нічого особливого.
Е- І вдалося, за рахунок чого, на вашу думку, вдалося все-таки вирвати важку перемогу суперника?
Ну, я гадаю, у нас дуже досвідчена команда. Ми вже не перший рік граємо разом. У нас е, рідко додаються люди. Ось сьогодні у нас два додалось нових молодих гравці. Денис і Руслан. Вони чудово сьогодні зіграли. За що нашої команди? Командний дух. Ми всі старались, боролись, падали в пусті ворота, вибивали м'ячі, тому я думаю, через це.
Вітаю вас з перемогою, бажаю успіхів в наступних іграх.
Дякую.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую.